Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація Size, колекція. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуючи тему Hibernate Validator і анотації Size в частності, можна розкрити її більш детальніше. Отже, Size – це анотація, яка підтверджує, що значення анотованої властивості або поля має розмір між атрибутами min і max. Отже, Size можна застосовувати до String, до Collection, до Map і до array. В попередньому відео ми використовували до звичайного поля String. Зараз ми будемо використовувати її до колекції, в частності до list а. І давайте розглянемо наші сутності. У нас тепер їх а, дві. Сутність person, I D автогенерація, first name, second name. Ми на second name використовували тут анотацію Size. Зараз будемо використовувати на асоціації. І, в принципі, одночасно є це і колекцією. Вирішив зробити одразу і колекцію, і асоціацію, і використовувати анотацію Size. Все одразу. Так, гетери і сетери. І спеціальний метод setCars, який приходить на cars, не тільки запам'ятовується в наше поле cars, а ще й кожний car в ітерації сетиться через метод setPerson this, тобто цього об'єкту, для того, щоб створити двохнаправлену асоціацію. І так, у нас тут анотація Size. Ми кажемо, що повинно бути мінімум два і максимум три. Чого повинно бути мінімум два і максимум три? Це size самого list а. А у масива це length, в принципі, у map и це теж, здається, size. Тобто фактично його довжина об'єктів, скільки в нього є. Тобто повинно бути в цьому списку від двох до трьох car ів. Давайте підемо тепер в наш car, це теж сутність, автогенерація, тобто звичайний об'єкт, column, name і двонаправлена асоціація на person, гетери і сетери по полю person один, person I D. Так, тут все. Тут все. Давайте тепер підемо в наш сервіс. І тепер тут треба звернути на дві речі. По-перше, те, що у нас тут update, це означає, що на базі наших сутностей car і person будуть створені таблиці, якщо їх немає. В нашому випадку їх немає. Або якщо ці сутності будуть оновлюватися і таблиці вже були створені, то і таблиця також буде оновлюватися. Друге, це те, що ми використовуємо Validation Factory. Ми так само, як в принципі, конфігурацію робимо через а, Builder Робимо build цієї Validation Factory, потім створюємо properties, щоб засунути туди під ключем JavaX Persistent Validation Factory наш Validation Factory, а потім ці properties передати через метод addProperties до нашого головного configuration, основного Session Factory. Так, давайте запустимо нашу аплікацію, щоб створились наші таблиці. Але коли ми, до речі, робимо таким чином нашу валідацію, то ця валідація приймає участь, це більше було в попередньому відео, коли ми створили person the second name, тут було varchar не двісті п'ятдесят п'ять, а десять. Тобто наша анотація size приймала участь не тільки в валідації, а ще й при створенні цієї таблиці. Так як у нас, в принципі, немає, а в таблицях не зберігається логіка кількості асоціацій між таблицями, то, в принципі, ніде це не є size між двох до трьох. І так, просто у нас створюється таблиця create table car, I D, name, так, person I D, begin, primary key I D. Так, create table person, I D, first name, second name і primary key також I D. Далі. Alter table if exist car, робимо foreign key. На person I D без unique, отже, у нас один до багатьох. Якщо у нас там було це поле ще й unique, то було б один до одного. Добре. Давайте тепер зробимо збереження. Так. Всередині сесії і транзакції ми створюємо наш person, передаємо йому або сетимо значення first name і second name, просто first name і second name. Далі в метод setCars я передаю через списком наші два створених cars. Там, в принципі, поля name, person. Name ми не заповнюємо, I D заповнюється автоматично при створенні, а person в нас заповнюється тоді, коли ми передаємо в цей метод через ітерацію setPerson. Тобто, в принципі, основні поля в нас зберігаються. І ми розглядаємо колекцію, тобто дивимося кількість а, цих об'єктів в цьому списку, то нам, в принципі, все рівно, який там name і взагалі які там інші параметри в наших cars. Далі робимо session persist і transaction commit і session close. І зараз подивимось, які в нас будуть запити до бази даних. І так, спочатку у нас створюється person з своїми значеннями, а потім створюється car теж зі своїми значеннями. Name буде пусте, person I D, беремо I D з person. Все, раз і два. Дивимось.
Person у нас буде, в принципі, заповнений повністю. Так, а cars у нас буде заповнений I D і foreign key person I D, а name, в принципі, немає. Ну, це, в принципі, не має значення. У нас все зберіглось, тому що у нас було в діапазоні між двох до трьох. Давайте подивимось, що буде, якщо ми спробуємо зберегти, наприклад, одну, один car. У нас поля не є унікальними, що в person, що в car, то ми можемо спокійно те ж самий метод запустити ще раз. У нас просто I D зміниться, а значення у нас, в принципі, у наших person і cars буде таке саме. Але не буде такого. Тому що, як ми бачимо, в нас тут виходить validation failed for class person. Persist, так, groups default. І тут що каже? List of, бачите, constraint violations. Так, тепер у нас constraint violation. A size must be between two and three, тобто між двох і трьох. І вказує на property, uh, pass property, properties, <laughs> це cars. Тобто, в принципі, ось. Добре. Давайте повернемо нашого cars. Тобто повинно бути між двох до трьох. Якщо я зроблю, давайте не три, наприклад, давайте зробимо один, два, три, чотири. Теж неправильно буде. Поїхали. То, в принципі, в такому випадку теж не спів, е, теж не спрацює. Так, size must be two and three. Окей. Отже, нам треба було між двох і трьох. Перший раз ми зробили два, було коректно. Зараз зробимо три, також буде коректно. Все. Ми зберегли нашого персона і три наших cars а. Отже, анотація size може використовуватись не просто на звичайному полі, наприклад, на примітивах чи там на поле з одним значенням, а можна використовувати на поле, де використовується якась колекція. Ми використовували на прикладі list. Можете спробувати на map, а можете спробувати, до речі, і на array. Так от, в size є діапазон min і max. Якщо ви виставляєте обидва, то треба притримуватись обидва. Я виставив min два, max три. Можете спробувати виставити тільки max три і подивитись, чи буде всі від нуля фактично до трьох співпрацювати. Або мінімум два, наприклад, а максимум не виставляєте. Скільки вам дасть можливість створити а, ваш список. Від двох фактично і більше. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.